Я вже працюю в третій компанії, тобто я спочатку переїхала, я працювала в продуктовій компанії Ideals, а потім я перейшла в ZEO Alliance, і зараз я вже перейшла в Jooble. Це були дуже круті досвіди, і дійсно воно настільки цей досвід концентрований, що ти там за рік-півтора ти проживаєш прям дуже класне життя професійне, і потім ти свічишся в іншу компанію і починаєш все спочатку, і знову проживаєш це. А от я рекомендую людям все-таки змінювати, де є оцей стандартний там шаблон, що змінюєте кожні 3 роки компанію. Це змушує твій мозк шевелитися, тому що якщо ти працюєш в компанії 2-3 роки, це там уже битовуха. Ти намагаєшся все ще рухатися, але тобі настільки вже легше, бо ти просто всіх знаєш. Якщо ти свічишся в нову компанію, в тебе зразу адреналін, ти відразу хочеш там щось робити, змінювати, в тебе голова працює набагато краще, і все-таки от 3-4 роки, да, це такий таймінг, що ти можеш попрацювати в компанії, ти створюєш цінність, але після цього, можливо, вже варто свічити.
По-своєму подкаст.